Ого! Бойцовський клуб «Нарізний батон» проти м'явкуна. Хто переможе? Дивіться, як він фігачить.
Ой, вже хліб сипеться.
Ти молодий пацан і купляєш собі банан. Та ти що, 2014 рік, AMG CLS 63. Але підказує моє серце, що цей вже банан своє відгуляв. 6 власників. Все як має бути. Давайте подивимося, п'є чи не п'є. Та єбен бобен, блін, поламався, прикидаєте? Це я вже тримаю газ в пол, хрен знає скільки. Просто хотів легенько ланчанути, і він поламався. Повибивало, блін. Повибивало всякої херні. Ну ми зараз ще раз попробуємо. Два без ланчів і. Ну, вжимає, я вам скажу, добряче. Головне, щоб він просто знов не поламався ще раз. А вірогідність того дуже велика. Історія така. Купив чувак такого доджа, готував його до покраски. Не хватило <laughs> грошей заплатити по кредиту і його забрали. А це SRT 8, бобин. Опа. Клійонка. Фух, нас тут зустрічає. А, то магнітола. Просто не тою стороною поставили. Зеркало. Береш, так, треба губи покрасити, чи бороду підстригти, чикс-чикс. Взяв. Рубрика «Тут жив пес». Тут срав пес. Можливо, навіть були люди. Так все виглядає. Красота.
Чіто.
Ви просто подивіться, яка ціла купа в нас крутих обновок з'явилася на дилерській. Мерседеси, BMW, Audi, Volkswagen, Міцубани, ціла купа седанів. Та ти що? І це все ви можете купити вже сьогодні, вже зараз і навіть в кредит без кредитної історії. Все, що для цього потрібно, це driver license, social security номер і банківський аккаунт як мінімум 2 місяці. Ви 2 місяці в Америці і ви вже можете ганяти на оцій бричці, даєте перший внесок 2, 3, 4, 5 тисяч. Чим більший перший внесок, тим менший процент по кредиту. І вже ганяєте, вже літаєте і горя не знаєте. Американці просто безмежно люблять ось ці джипи. Це джип Wrangler, Гладіатор, тобто пікап на таких ото колесиках. В такому ото салатовому кольорі. Фух, яка красота. Бамперок такий цікавий.
Subaru WRX STI 2017 рік. В цих Subaru вони завжди щось намутять з холодним стартом. Слухаємо. Ну цей такий взагалі цивільний, максимально цивільний Субарік. Навіть не гудить, ану стукане чи не стукане? Не стукане. Ех, друже, спринтер то є спринтер, а то є спринтер. Гармошка з двойними колесами. Він просто довший, ніж тиждень. Давайте поглянемо, що там всередині. Ух, та ти що, яка красота. Чікс. Ого, куди нас заведуть ці двері? Йо, бобен, та це ж метамфетамін лабораторія. Зараз бляха-муха, як щось вискочить з тої херні. Що там по битках, пацани? Це ще поїзди чи не поїзди? Ну якщо отак, ну, прикинути, скільки зремонтувати. Типа тисячі 2-3 хватить? Чи може трохи більше треба буде? Уф. То п***дець. Просто подивіться на цього стилягу. Ford Thunderbird V8 2004 рік. Хотіли продати за 17 901 долар. Не вийшло, не фортануло. Але машина дуже стильна. Просто супер-пупер. Так, дивимося, що ми тут маємо? Маємо заколхожену магнітолку, затерту шкіру, руль взагалі. Ну, завелась, як пісня. Ох, то лине пісня. На-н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 а. Покажу вам трохи Мазду рейсінга. А ти що, які дісочки? Дісочки на машині, звісно, рішають всі стильові запитання. Ух, от диски поставив, і вже машина зовсім по-іншому виглядає. Ну а корч максимальний. Перевіряти його на ми не будемо, бо колеса в різні сторони розходяться. Але робить він бурнаут чи ні? Ну давай ще раз. Ну почти. У-ху-ху! Ай ти кура мать. Бачили, як коробка передач працює? Як пісня, знову лине пісня, пісня. Ви подивіться на цього лімузина, він довгий як тиждень, але прикол в ньому основний в тому, що він 2008 року і на ньому 460 тисяч миль пробігу. Це просто 700 тисяч кілометрів. Переважно у них наоборот маленький пробіг. Фух. Сідуха ще ціла. Ви собі можете це представити? Руляка. Ну, руляка трохи повидав. Давайте подивимося, заведеться він чи ні. Ой, є надія на життя.
Це прикол, звісно. Ну, Джекі Чан ще на місці, звісно, але завівся, завівся. Що тут робилося в тому лімузині за ті всі роки? Дійсно, для мене це загадка, як він з таким величезним пробігом, ну при тому що тут, типу, бухали і всяке таке, може бути в такому нормальному стані. Дуже цікаво, за скільки він продасться. Можливо, ми навіть собі його купимо. Купимо і будемо робити тут вечерушки. Ву-ху-ху. Ну, подивимося. Kia – це технологічна машина і максимально інформативна. Показує, що перегоріла лампочка. Йдемо, подивимося, як вона там перегоріла. Уф. А де ту лампочку знайти? <laughs> А, вот вона! Вот вона. О, дійсно, вона випала просто. Оп, назад запхали. Випадає лампочка, коротше, а так машина нормальна. О! Ото я розумію, машина завелась. А ну, стукане. Просто розриває. Це Chevrolet Camaro. Ай, муха. 94-го року, 94-й рік, скоро вже 30. Тримайтесь там. Просто подивись, як ці янгельські оченята дивляться на тебе. BMW 535 2014 року. Срібна, на чорному салоні, на задньому приводі. Таке, до речі, в Америці дуже тяжко знайти. Тобто для любителів подріфтити, дати боком, це просто знахідка. 103 тисячі миль, і вона вже може бути вже сьогодні, вже твоєю. Просто приїжджай і купляй.